Оголошується відкриття підготовчого судового засідання у справі номер 161/4944/25. Ви поки нічого не включайте, сядьте і поставте штатив збоку. Вам ще дозволу ніхто не надавав.
Ваша честь, це відкрите судове засідання, там особливо дозволу не потрібно.
Сторони мають надати дозвіл. Відкрите то відкрите, але сторони, може, не бажають, щоб їх знімали. З'ясуємо учасників всіх, потім будете знімати собі.
Добре.
Ну. А суд можете відповідно сторони долучити.
Все добре, дякую, ваша честь. Дякую.
Так, далі у нас також надійшло ряд клопотань, зокрема щодо збільшення позовних вимог. Будь ласка, сторона, представник позивача, озвучте.
Ваша честь, ну, ми свої клопотання подавали відповідно всім учасникам електронними засобами зв'язку. Кому не направляли, то відповідно, кого не було, це зокрема Кобак, ми направляли відповідно поштою, додавали докази. Ну, воно досить об'ємно, не думаю, що необхідності того його оголошувати всього. Все єдине, що були внесені зміни щодо визнання, відповідно, були уточнені збільшені позовні вимоги щодо того, щоб визнати не лише недійсним оспорюваний договір, а і відповідно визнати недійсним та скасувати довіреність від 20.02.25 року, виданого приватним нотаріусом Дігтярук від імені Кобак Уляни Йосипівни на ряд повноважень, які вона надавала своєму сину Кобак Миколі Яковичу. Так що так коротенько, тому що там досить об'ємно.
Ну, знайомлена сторона.
Так, всі знайомі.
Будь ласка, думка інших учасників щодо поданої даної додаткової заяви.
Ваша честь, ну, якщо сторона збільшує позовні вимоги, ми ж не можемо заборонити їй це зробити. Тому на розсуд суду долучається, хай суд розглядає.
Я покладаюсь на думку суду.
Суд ухвалив долучити дану заяву до матеріалів справи, відповідно збільшення позовних вимог. В подальшому також до нас надходили клопотання. Так, щодо третіх осіб. Від представника, ну, від самої Гордійчук підписаної щодо Антонюк залучити в якості третьої особи. Будь ласка.
Ваша честь, так, дійсно було клопотання моєї, заява, перепрошую, моєї довірительки щодо участі до залучення в якості третьої особи без самостійних вимог На стороні позивача Антонюк. Але, наскільки мені відомо з матеріалів справи, на сьогоднішній день є відповідно заява, позовна заява подана самою Антонюк про те, щоб визнати її третьою особою із позовними, окремими позовними вимогами. Тому, ваша честь, можливо, я не знаю, можливо, доцільніше розглянути спочатку це клопотання, бо якщо буде залучена вона відповідно із своїми позовними вимогами, як особа з окремими позовними вимогами, то тоді дане клопотання Гордійчук про особу, яка не заявляє самостійні вимоги, вона якби буде недоцільно розглядати, буде суперечити чинному законодавству. Тому я просив, можливо, розглянути те клопотання. Якщо воно буде задоволене, тоді відповідно від даного клопотання ми відмовимося просто.
Зрозуміло, а так то підтримуєте його?
Так, і так підтримую, так, звичайно.
Зрозуміло. Інші учасники ознайомлені, що надійшла заява про вступ третьої особи, відповідно, ще окремо позов вони подали.
Так, ваша честь. Так.
Самостійно ознайомлені, так?
Так, ознайомлені.
То озвучувати немає необхідності.
Ні, нема потреби.
Ваша думка, будь ласка.
Щодо клопотання чи щодо позовної заяви?
Щодо клопотання, щодо залучення третіх осіб.
Щось, ну, я заперечую, тому що не доведено, якими підставами, фактами, обставинами, даними договір, який укладений між Кобак і між Щербюком, має відношення до Гордійчук, Антонюк, там будь-кого іншого. Це кожна сторона має право укласти договір один з одним, в тому числі і Кобак мала право укласти договір з Щербюком. Якщо щось Гордійчук не подобається, чи там Антонюк, чи комусь іншому, він має право звернутися з іншим зустрічним позовом, там, ну не зустрічним, а окремим позовом. До чого тут третя сторона, які права порушені, мені невідомо. Якщо сторона буде посилатись на ті обставини, що там є якісь інші позова, або є якісь інші цивільно-правові договори, які укладені будь-коли, і там десь до них має відношення Кобак, то я вважаю, що це не є підставами, і які б давали їм право залучати до цієї сторони в якості третьої особи.
Зрозуміло, будь ласка.
Я покладаюсь на розсуд суду.
Ваша честь, дозвольте хвилинку.
Репліку, так.
Високий суд, я хотів би звернути увагу, що, мабуть, або мій шановний опонент не зовсім вірно вичитав позовну заяву. Справа в тім, що дана ситуація виникла в зв'язку з тим, що на підставі укладеного договору, і це, до речі, засвідчив сам особисто в своєму відзиві на позов Микола Кобак, був укладений договір з адвокатом Щербюком, який ми оскаржуємо, і саме на підставі цього договору з 2021 року по первинній заяві саме Кобак Уляни розглядається справа, яка зупинена. В подальшому, відповідно, був позов Гордійчук, який був частково задоволений, і по апеляції, безумовно, по апеляції Щербюка був частково задоволений апеляційною інстанцією, але скасований Верховним судом і зараз знову знаходиться в апеляції. Це вже дещо, як кажуть, звертаю увагу суду на позицію позовних заяв, але мушу акцентувати на це зараз увагу.
І, до речі, там Верховний суд зазначив, підстава для скасування було, правда, не договір, а те, що чи належним чином був повідомлений про кінцеве рішення суду і чи не пропустив срок Щербюк. Зараз після позову Гордійчук розглядається справа Луцьким міськрайонним судом. Ми це також надаємо докази про те, що саме Антонюк пред'явила позов відповідно до про скасування цього самого договору, оскільки квінтесенція всієї цієї ситуації заключається в тому, що якраз ніби укладений був договір у 2008 році, 14 березня 2008 року, і саме цей договір для, скажімо, виконання цього договору, на думку Кобак Уляни, якраз були укладені договір про надання правової допомоги Щербюком, який по всіх цих судових засіданнях, які я зазначив, представляє інтереси відповідно Кобак Уляни. Тому даний договір представляє якраз, скажімо, зачіпає безпосередні інтереси як моєї довірительки, так і відповідно і Антонюк. Окрім того, хотів би нагадати шановному своєму колезі, коли ми розглядали справу, слухали справу, вірніше, в Луцькому міськрайонному суді, то саме мій шановний колега адвокат Шевчук зауважив, що ну, чому ви звертаєте увагу на договір про надання правової допомоги, це правочин, який не скасований, який не оспорений і, відповідно, є чинним згідно чинного законодавства. Саме, ваша честь, ця фраза і цей вислів спонукали нас до подання даного позову, тому що дійсно якраз те, що я зазначив, якраз цей договір і, відповідно, зачіпає права як моєї довірительки, так і Антонюк. Тому вважаю за доцільне задоволити позовну заяву, залучити в якості третьої особи самостійного вияву Антонюк, відповідно, і з її окремої позовної заяви, оскільки це її право згідно Цивільного процесуального кодексу України. Дякую.
Зрозуміло, суд удаляється до нарадчої кімнати. Ухвала 28 травня 2025 року. Луцький міськрайонний суд Волинської області в складі головуючого судді Чернікова, за участю секретаря судового засідання Литвинчук, представника позивача Хохлова, відповідача Щербюка, представника відповідача Кобак Шевчука, розглянувши в відкритому судовому засіданні приміщенні суду цивільну справу за позовом Гордійчук Ірини Петрівни до Кобак Уляни Йосипівни, Кобака Миколи Миколайовича, Щербюка Олега Юрійовича про визнання недійсним договору про надання правничої допомоги та застосування наслідків недійсності правочину встановив. Позивач звернувся до суду з вказаним позовом. Ухвалою суду від 3 квітня 2025 року справу було прийнято до розгляду та відкрито провадження. Ухвалою суду 14 травня 2025 року у справі було змінено процесуальний <clears throat> порядок розгляду. Суд перейшов до розгляду вимог за правилами загального позовного провадження. 17 березня 2025 року на адресу суду надійшло клопотання про залучення до участі у справі Антонюк Валентини Володимирівни, В якості третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог щодо предмету спору. 18 квітня 2025 року на адресу суду надійшло клопотання Антонюк про її вступ до участі у справі якості третьої особи, яка заявляє самостійні вимоги на предмет спору та позовна заява особи. В судовому засіданні представник позивача заявлене клопотання підтримує. Представник відповідача Кобак, адвокат Шевчук проти задоволення клопотань заперечує. Відповідач Шеплюк при вирішенні клопотань поклався на розсуд суду. Слухавши думку учасників процесу та дослідивши матеріали справи, суд дійшов наступних висновків. Відповідно до частини 1 3 статті 13 Цивільного процесуального кодексу України суд розглядає справу не інакше, як за зверненням особи, поданою відповідно до цього кодексу, в межах заявлених нею вимог і на підставі доказів, поданих учасниками справи або витребуваних судом передбачених цим кодексом випадку. Учасник справи розпоряджається своїми правами щодо предмету спору на власний розсуд. Треті особи – це суб'єкти цивільних процесуальних правовідносин, які вступають у розпочаток провадження справи для захисту особистих суб'єктивних прав і охорони законом інтересів. В залежності від прояву матеріально-правової заінтересованості треті особи бувають двох типів. Треті особи, які заявляють самостійні вимоги щодо предмету спору відповідно до статті 52 Цивільного процесуального кодексу України. Треті особи, які не заявляють самостійних вимог щодо предмету спору відповідно до статті 53 Цивільного процесуального кодексу України. Відповідно до частини 1 статті 52 Цивільного процесуального кодексу України, треті особи, які заявляють самостійні вимоги щодо предмету спору, можуть вступити у справу до закінчення підготовчого провадження та до початку першого судового засідання, якщо справа розглядається в порядку спрощення позовного провадження, подавши позов до однієї або декількох сторін. Відповідно до статті 195 Цивільного процесуального кодексу України, положення статей 193, 194 цього кодексу застосовуються до позовів третіх осіб, які заявляють самостійні вимоги щодо предмету спору у справі, у якій відкрито провадження. Про прийняття позовної заяви та вступ третьої особи у справу суд постановляє ухвалу. Самостійність вимог третьої особи полягає в тому, що вона вважає, ніби в матеріальних правовідносинах із відповідачем перебуває вона і саме її право порушено відповідачем. Отже, третя особа самостійної вимоги заперечує вимоги позивача і переслідує мету вирішити спір не на користь позивача, а на свою користь, тобто така особа процесуально протиставляє себе не лише відповідачу, а й позивачу. Зазначене узгоджується і правовими висновками, викладено постановою Верховного суду від 30 серпня 2023 року у справі номер 910/12 744/22. На відміну від зустрічного позову, який повинен бути лише взаємопов'язаний з первісним, позовна заява третьої особи відповідно до положень частини 1 статті 52 Цивільного процесуального кодексу України має містити самостійні вимоги саме щодо предмета спору у справі. Задоволення позову третьої особи, яка заявляє самостійні вимоги на предмет спору, робить неможливим задоволення вимог позивача щодо цього предмету спору.
Передбачена статтею 52 Цивільного процесуального кодексу України право особи вступити у справу шляхом подання позову до однієї або декількох сторін не є абсолютним. Таке право може реалізувати лише за умови дотримання вимог процесуального законодавства. Суд зауважив, що позовні вимоги, заявлені позові Антонюк, є ідентичними первісним вимогам позивача Гордійчук з тотожними учасниками та юридичним обґрунтуванням. Враховуючи це, заявлені вимоги не можуть розглядатися як самостійні у розумінні положень статті 52 Цивільного процесуального кодексу України, оскільки це призвело б до дублювання позовних вимог у межах одного провадження, що суперечить засадам процесуальної економії та ефективного судового захисту. Ідентичність вимог виключає можливість їх розгляду як окремого позову в межах цієї справи. Враховуючи характер спірних правовідносин, з'ясовані судом обставини, позиції сторін, а також оцінивши докази, які містяться в матеріалах справи, суд дійшов до висновку про відмову задоволення клопотання про вступ до участі у справі третьої особи, що заявляє самостійні вимоги щодо предмету спору. Разом з тим, враховуючи положення статті 53 Цивільного процесуального кодексу України та те, що результати розгляду справи можуть вплинути на права і інтереси Антонюк, суд вважає за доцільним задовольнити клопотання Гордійчук та залучити Антонюк до участі в справі третьої особи, яка не заявляє самостійні вимоги щодо предмету спору на стороні позивача. Крім того, враховуючи зміст заяви позивача про збільшення позовних вимог та прийняття її судом згідно протокольної ухвали 28 травня 2025 року, до участі у справі в якості третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог щодо предмету спору на стороні відповідача, слід залучити приватного нотаріуса Луцького районного нотаріального округу Волинської області Дегтярук Ірину Володимирівну, як нотаріуса, яка посвідчувала довіреність Скобок від 20 лютого 2025 року за номером 396, яку просить визнати недійсною позивач. Керуючись статтями 52, 53 Цивільного процесуального кодексу України, суд ухвалив задоволення клопотання Антонюк Валентини Володимирівни про залучення до участі у справі номер 161/4944/25 в якості третьої особи, яка заявляє самостійні вимоги щодо предмету спору, відмовити. Залучити Антонюк Валентину Володимирівну, що проживає в Волинській області, місто Луцьк, вулиця Підгаєцька, 3, до участі у справі третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог щодо предмету спору на стороні позивача. Залучити до участі у справі третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог щодо предмету спору на стороні відповідача, приватного нотаріуса Луцького районного нотаріального округу Волинської області Дегтярук Ірину Володимирівну, Волинська область, місто Луцьк, проспект Президента Грушевського, 5. Призначити третьому особі 15-денний строк з дня вручення даної ухвали для подання пояснень щодо позову. За зазначений строк третя особа має право надіслати суду пояснення на позовну заяву. Одночасно з надісланням надання пояснень до суду копій пояснень та доданих до них документів третя особа зобов'язана надіслати іншим учасникам справи. У разі надання третьої особи пояснень встановлений судом строк без поважних причин суд вирішує справу за наявним матеріалом. Копію ухвали та позовної заяви з додатком надіслати залученим учасникам. Ухвала набирає законну силу з моменту прийняття та окремо від рішення суду оскарженню не підлягає. Заперечення на неї можуть бути подані в апеляційній скарзі на рішення суду по суті. Прошу всіх сідати. Відповідна позовна заява, подана Антонюк, підлягає поверненню.
В такому разі, оскільки залучені треті особи, в судовому засіданні оголошується перерва і відповідно узгодимо дату. Якщо 17 червня 10:30.
Мені підходить.
Влаштуємо всіх учасників?
Це травня десь.
17 червня.
Я думаю, достатньо буде часу, щоб надали
Так.
Підходить.
відповідь.
10:30, так?
Так.